Так, попробуємо зняти відео. Ой, яка ж у нас температура. Ось я трошки, трошки в землю отак. Це ж типа должен він в землі бути. Подивимося, скільки тут зараз на сонці буде. Те, що вийшов жаріще, гляньте, як горять огірки. Хотіли поливати усе бутилки. Пополивали, вони ще дужче засохли. Короче, нічого більше не поливаємо, бо буде ще хуже. Так, що у нас тут уже? 54. Да, так, що ж далі буде? Сидю жарко. Це просто жесть. Так, хай набігає. Осталися помідори, це не поливалися. Бідні, як вони ростуть, я взагалі не розумію. Все листя, це дощів не було. Ось о, кукуруза не рости не хоче, ну 30 сантиметрів від сили. Так, що тут у нас на градуснику? 61. Маловато, треба більше. 61. 62. Ну давай ще подивимось. Короче, на городі просто жесть. Я вам кажу, це місяць, мабуть, вже як дождя не було. Що тут може рости? Та нічого. Осталися воно помідори. Ця згоріла, як і пуля згоріла, ми її викопали. А це все маленьке, низеньке. Кавунчики ось ростуть невеличкі. Я ж кажу, навіть не знаю, поливати, не поливати, бо вже огірки згоріли з таким поливом. Так, що тут у нас на градуснику? Ще піднімається. 60, 64. Ось, 64. Це капець. Це на поверхні. Цікаво, наскільки підніметься максимально. 65 буде чи ні? Буде 65. І ще піднімається. Сонце смале. Просто жесть.
Я ж кажу, бідні помідори. І ще й фітофтора. Ось отак б'є. Що це, ёлки-палки. Отак от. Сьогодні бризкав зранку от фітофтори. Побитий. Так. Ну, 65. Я думаю, до 66 не дотягне. Ні, 65. 65 і 6, 65,5. Ёлки-палки. А як же ж рослинам рости в таку жару? Все сохне, все ось погоріло листя, дивіться. Дивіться. І це ж скоро таке саме буде. А туди далі ще більше передають. Пишуть 42, а в тіні буде. Так, ну все, зупиняємо. 65 і 6. Ось ми на картошці. Листя, нижнє листя, диви. Ось. У пиль, ось. Превращаються. Ось, це під деревиною тут, понятне діло. Ну по неї видно, яка вона. А що ж, представ, ще буде неділя чи більше даже. 50 градусів. Добрий вечір. Диви. Вся посохла, ще не дійшла до своєї кондиції, не виросла, вже ось посохла. Що це таке? Клас, супер. Щириця, та. Щириці похрену, навіть не вирвеш із землі. Бур'яна немає. Ну, можна сказати, що немає. Трошки тут. Де-не-де повиривати можна. Ще кущ, да? Покажи на руки, яка картошка. Це в сухомятки, не, влаги взагалі немає. Все, давай далі. Ось кущ, наче такий зеленкуватий. Горить теж все.
Сейчас, на, познімай. На.
Ну, що познімай.
Вот так. А я викопаю. Так, есть. А ну давай.
Одна, три, три, чотири, п'ять, шість, сім,
7 штучек.
сім горошинок, сім, 11, і чотири, п'ять, шесть і шесть меленької.
Есть. Завязі есть. Завязі есть, а картошки немає. От тобі без полива.
А вона ще береться чи ні?
Навряд ли.
Приїхати викопати її.
<laughs> Усю, да?
Да.
Ти знаєш, ще неділю і можна їхати копати, мені кажеться, вже тут смисла не буде. Просто вона в жарі стоїть і все. Не бачу я просто, щоб далі щось було тут. Воно не появиться ніоткуда.
Ну, це лучший кущ.
Самий найкращий.
Раз, два, три, чотири.
Воно. 4 картошини, да?
Да.
Есть, отлично. Так, давай наступний. Цей можна викинути зразу. Так, є що? Нема. Картошина є.
А картошина здорова сажена.
Здорова, да?
Конечно.
А нема нічого. Давай далі. Так.
Ну все.
Горохи.
Горошин.
Чуєш, ну виросло б, якби поливали раз за разом, да? Як ти думаєш?
Да, все, хватить, це хватить.
Хватить, да? На один раз.
Хватить позору.
<laughs> Давай ще оцей, допозоримося до останнього вже.
Ну, це хоч щось.
Скільки там на ручку?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
О, 8 картошин, нормально.
І дві горошинки.
І дві горошинки. Ну і так, я думаю, до краю.
І може оце цей пакет може до кінця набереться.
Нічого не поміняється.
Ну, хватить.
Га? Якраз би мішок набрався до кінця, да?
Ну, що, пакет.
Так диви, вона ось погоріла, тупо погоріла.
Вона все згоріла.
Ні листя не об'їдені, ніде нічого, просто згоріла все собі, згоріла та все. Ось лежить кущ згорівши.
Я такої картошки, скільки живу, я не бачив, щоб така була бідна картошка.
А ну, ревони отут.
Давай оцей прям зелений кущ.
Гарний такий самий.
Наче гарний, зараз подивимося.
Самий-самий гарніший кущ. Ану. Оба.
А ну складай зараз на кучу.
І в'яла.
Що тут? Вяла?
В'яла, диви.
О. А ну покажи, та, тебе в'яліші.
Угу.
А ну. Вяла. Це вона горить, поняла, на сонці.
В'яла геть. Давай.
Сильно в'яне.
А все, диви.
Це її труба.
А ну давай ще.
Йо-моє.
Давай ще.
А ну тут.
Угу. О.
Будемо ми з картошкою. Там у погрібі ще прошлогодня є, наверное, придеться її ще доїдати.
А її можна?
Та не хочеться ж.
Ну, а вообще можна?
Не знаю. Та там і завязі нема, ти ж бачила. А ну давай оцю, що ми.
Не, давай оцей рядышком оці пару кущів спочатку.
А є влага чи ні? Нема. Диви, ні, мікровлага є, мікро. Ну, в основному це ж пиль, просто пилюка.
Давай оце. Давай оце.
Та тут нічого не буде.
Давай.
Це простенько, ти що не бачиш. Все. Там нема більш нічого. Скільки?
Диви, яка посаджена,
Де воно?
а яка взята.
А ну, ближче, ближче друг до друга. Ого. Капець, така надежда була. А давай оцю чорну, красну оцю.
Це 4 рядом.
Оце де?
Давай.
Оця дорога, що ми купляли по 40 гривень кілограм, без полива, як росте.
По 40 гривень кіло. А
А ну щас. О, ё-моё. Диви, оце воно. Хоч щось обрадувало, диви.
три картошини.
Диви.
4, 5.
Так це сама крупна, яка тут була.
А ну давай ще оцей.
Капець, в сухому, в сухомятки виросла така.
Давай.
А ну, може нас порадує хоч ця, чи то я рано порадувався, да.
Порадувався рано.
Тут а ну покажи кущик в руках.
Рано ти порадувався.
Ну на посадку просто бомба. А давай ще один ось.
Яка посадка? Хоч би щоб жрать було що.
Ні, ми її їсти не будемо.
Та, конечно.
Ми будемо її цей розводити.
Да-да-да. І по 60 гривень будеш купляти їсти. Ти на той год на розвод купиш.
Ну, та де 10 гривень. Все, на.